Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. На тлі зміни риторики уряду Франції президент Еммануель Макрон дав прес-конференцію. Найголовніша теза – Франція знову не виключає направлення західних військ до України, але зараз це не розглядається. За словами Макрона, якщо Франція все ж буде змушена направити війська до України, то єдиний, хто буде нести відповідальність – це кремлівський режим. Це будемо не ми. Ми ніколи не підемо в наступ, ніколи не перехопимо ініціативу, запевнив він. Майже одночасно з інтерв'ю Макрона з'явився фейк про те, що нібито два французькі полки територію Румунії вже рухаються до України. І чомусь саме до Одеси. На жаль, цю рашистську ІПСО підхопили деякі українські телеграм-канали. Вчорашні заяви Еммануеля Макрона обговоримо з Олександрою Решмеділовою, політологинею. Олександра, вітаю вас.
Мої вітання, студія.
Що означає ця прес-конференція? Це було схоже на намагання виправити попередні заяви про введення іноземних військ на територію України, ну так, нібито заспокоїти партнерів.
Насправді ні. Я думаю, що ми можемо простежувати таким чином певну еволюцію поглядів Еммануеля Макрона, і вона пов'язана не тільки з узгодженням дій з партнерами, але й безпосередньо узгодження всередині Франції, тому що велися консультації з лідерами партій. Еммануель Макрон зважував свої заяви. Так само велися консультації з іноземними партнерами і ведуться. Безпосередньо ви знаєте, що в п'ятницю сьогодні мають бути зустрічі із Шольцем, а потім має бути зустрічі в тристоронньому форматі так званого Веймарського трикутника з урахуванням позиції Дональда Туска, прем'єра Польщі. Тобто Європа постійно знаходиться в тісному контакті, співпраці і організації, навіть якщо в них десь не співпадають погляди, ну, як, наприклад, з паном Шольцем. Тому що канцлер Німеччини чітко так само проходив горнила фільтрацію узгоджень через Бундестаг. І ви знаєте, що не дійшли, ну, умовно, вирішили не надавати так нам на далекобійну зброю. А ось, наприклад, французи більш рішуче налаштовані. Але що об'єднує всіх? Всіх об'єднує бажання створювати на території України новітні заводи по озброєнню. Ви знаєте, що чехи планують створення і артилерійських, і танкових заводів. Французи говорять про ремонтні заводи для своєї техніки, про так само боєприпаси, артилерію, дрони.
Німці чотири заводи, французи три заводи. Тобто це чітко всі бачать. І в цьому інтерв'ю, про яке ви говорили, Макрон каже, що надто повільно Європа може встигати. Те, що вона виготовляє умовно за день, використовується за хвилини. Їм потрібно нарощувати озброєння. Він наводив якраз приклади по артилерії, але по багатьох інших моментах так само. Другий момент – це не просто бажання європейських країн-партнерів, а це наша інтеграція на рівні співпраці кабінетів міністрів. Тобто тут не має бути ніяких перепон для таких інвестицій. Наступне горнило, яке треба так само пройти, фільтр – це підтримка парламенту. Жодна ініціатива Макрона, що б він собі не вирішив чи не проголосив, не може пройти без узгодження через український парламент. Тобто для навіть прийняття рішення по іноземному контингенту мають проголосувати парламентарі, надати двісті двадцять шість голосів і знайти широку підтримку. Будуть потрібні всі голоси. З приводу підтримки ініціатив парламенту, кабмінівських ініціатив, так само вже виступали з закликами, що, наприклад, група Бойка сказала, що готова підтримувати е, інвестиції в оборонні підприємства, особливо високотехнологічні, і буде всіляко підтримувати, е, наприклад, ініціативи Кабміну Шмигаля, якщо вони будуть вноситись в парламент на підтримку. Тобто в нас може так статися, що якщо парламент, а ви знаєте, що він зараз ну, не надто активно функціонує, є певні проволоки, а якщо він буде в ступорі, то ніякі ініціативи з нашими партнерами ми проголосувати ефективно не зможемо. Тому тут треба інтегрувати це все на всіх рівнях.
Угу. А, більш детально хочу поговорити про сьогоднішні переговори у Берліні. А, так Ле Фігаро їх описала. Переговори мають допомогти лідерам згладити гострі кути перед самітом Є С у Брюсселі двадцять першого — двадцять другого березня. Ну, по-перше, чи вдасться? По-друге, я так розумію, між Німеччиною і Францією вже така екзистенційна перепалка. Німеччина вказує на те, що ми допомагаємо набагато більше, ніж ви, а ви, французи, своїми голосними заявами, власне, притягуєте на себе всю увагу. Про що будуть говорити Шольц і Макрон, а потім і ще з прем'єром Польщі про що йтиметься?
Те, що є певна конкуренція між Німеччиною і Францією, вона може бути за певне лідерство прийняття рішення всередині Європейського Союзу. Зрозуміло, що тут е, Німеччина, ті заяви, які робить, вона їх робить не на пустому місці. Дійсно, їхня допомога, їхня робота е, в фінансовому секторі, в оборонці, вона велика.
можна навіть сказати, значна. Але це не применшує тих дій, які робить і Франція, і, наприклад, країна не член Євросоюзу, і Великобританія. Так само ми можемо згадати і Норвегію, серед неєвропейських країн можемо згадати Японію, багато інших. Тобто країни, які вкладаються не словом, а ділом, їх багато. А ось конкуренція між Шольцем і Макроном, вона, головне, що була конструктивною. Тому що якщо, наприклад, ви згадували французьку пресу, німецька преса навіть іноді говорить про те, що а чи не йти шляхом заморозки конфлікту, а чи не рухатися більш спокійно, повільно, умовно, не давайте не штрикати палицею ведмедю в око. А французи, навпаки, більш рішучі. Всі заяви Макрона, які ось ви перераховували, про те, що якщо е, раптом Російська Федерація зазнає все-таки переваги у війні, то це програш Європи, це екзистенційна загроза, тобто не дати перемогти Росії – це завдання консолідованої Європи. І ось тут хотілося б, щоб вони вийшли, принаймні зробили спільні заяви. Це б зняло багато питань, або принаймні в якихось е- прес-релізах могли би ми отримати знов-таки єдину е- конструкцію. З приводу Польщі теж важливо, е- щоб не було... Ну, скажімо, щоб наша ситуація в, на ринку агро, так, і на кордоні не впливала на підтримку нас в оборонці. Наприклад, були заяви спільні Байден, Туск і Дуда, так, всі вони були якраз про те, що Україні потрібно дати вистояти, дати змогу розраховувати на постійну підтримку і ні за яких обставин не на зменшення її. Тому що ці тези, які почали лунати десь там знов від Орбана, десь від інших політиків, більш опозиційних, ніж провладних, що, умовно, давайте перестанемо надавати зброю, підтримку, і війна сама собою закінчиться. Да? Ні, ось ми бачимо, що Макрон може навколо себе консолідувати і посилити ці заяви, і вони, до речі, будуть співзвучними заявами, які транслює Байден.
Олександра, дякую вам за включення. Олександра Решмеділова, політологиня, була на зв'язку з Live Studio. Лише наостанок хочу вас закликати бути пильними і перевіряти інформацію, бо ці вчорашні ІПСО і направду були підхоплені багато якими медіа, ну, зокрема телеграм-каналами, і, до речі, не тільки рашистськими, а й нашими українськими. І навіть з'явилася купа жартів та мемів. Один із них лунав так: невдовзі в Одесі біля Дюку де Рішельє з'явиться ще і пам'ятник Макрону. Дуже багато жартів про круасани та французьке вино тощо в Одесі. Читайте телеграм-канал Сьомого каналу, там точно ви не напоритеся на будь-які фейки. Дякую вам, що ви були з нами. Бережіть себе.